Ми розглядаємо останню частинку нашого міні-курсу про звичайні дроби – це ділення. Також починаємо відразу з прикладів, щоб все було зрозуміло. І так, коли ми маємо ділення звичайних дробів, також зараз ми розглянемо кілька різних випадків, так, щоб ви мали можливість побачити, як в якому випадку працювати. Почнемо з самого простішого. Ось у нас є приклад чотири дев'ятих поділити на вісім п'ятнадцятих. По суті, ділення звичайного, звичайних дробів зводиться до множення. Як у нас відбувається ділення, так? Дивіться, перший дріб ми обов'язково переписуємо, потім дію ділення ми заміняємо на множення. І оцей другий дріб, на який ми ділимо, нам треба його перевернути. Тобто виходить, що помножити на обернене до, до нього. У нас було вісім п'ятнадцятих, тому стане п'ятнадцять восьмих. Ось. І ми отримали звичайне множення е, дробів, яке ми розглянули в попередньому відео. Тому давайте перемножимо. Але пам'ятаєте, перед тим, як перемножити, дивимося, чи можна скоротити. Бачу, чотири і вісім я можу на чотири поділити. Тут залишається один, тут два. дев'ять і п'ятнадцять можна скоротити на три. дев'ять на три – це три, п'ятнадцять на три – це п'ять. Що в нас залишилось? одна третя помножити на п'ять других. В чисельнику буде п'ять на один – це п'ять, три на два – це шість. Маємо п'ять шостих. Є. А тепер, перед тим, як ми перейдемо до інших прикладів, давайте з вами розглянемо кілька прикладів і як же знайти обернене число. Тому що, бачите, нам треба в результаті множити на обернене число. Ось у нас є три п'ятих, то оберненим буде п'ять третіх. Ми просто перевертаємо цей дріб, так? Чисельник йде на місце знаменника, знаменник на місце чисельника. Якщо в нас є от ціле число, пам'ятаємо, що ми ціле число можемо завжди записати як дев'ять перших, наприклад, в даному випадку, так? І обернене це вже буде одна дев'ята. Ось. Якщо в нас, наприклад, є мішане число, так? Щоб знайти обернене до мішаного, треба обов'язково перетворити його в неправильний дріб. Давайте перетворю. два на дванадцять – це двадцять чотири плюс один – двадцять п'ять других. А тепер, щоб обернене отримати, я буду мати дві двадцять п'ятих. Все. Ось таким чином шукається обернене число до даного. Якщо в нас буде десятковий дріб, ми вже розглянемо в тому випадку, коли будемо розглядати десяткові дроби.
Тоді переходимо далі до ділення. Тепер розглянемо, дивіться, ось такий приклад, коли ми вже звичайний дріб ділимо на ціле число. Так? Тут аналогічно чотири дев'ятих переписуємо, ділення заміняємо на множення, а два ми перевертаємо. Пам'ятаємо, що два – це дві перших. Ось, бо учні дуже часто не знають, як ціле число перевернути, так? Тому записуємо собі додатково знаменник одиничку, і ви вже бачите, як вийде обернене. Тобто множимо на одну другу. Скорочуємо два і чотири, де два буде один, де чотири – два. Я скоротила на два, так? один і дев'ять не скоротимо, і два з дев'яткою вже не скоротиться. Лишається дві дев'ятих, а отут залишилось просто одна перша, це одиничка, тому маємо дві дев'ятих. Тепер, навпаки, ділення цілого числа на дріб. Тут аналогічно, але тут оце шість ми просто переписуємо без змін, помножити на одинадцять дев'ятих. Тепер тут я теж, дивіться, шість – це шість перших, так? Тому я шість і дев'ять можу скоротити на три. Де шість залишиться два, де дев'ять буде три. У нас лишилось дві перших на одинадцять третіх. Перемножуємо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. два на одинадцять – це двадцять два, один на три – це три. Це є неправильний дріб, тому переводимо у мішане число. двадцять два – це, наприклад, двадцять один плюс один, так? Я буду різними методами пояснювати, щоб можна було до різних привикнути. На три поділити, так? Пригадуєте метод сердечка. двадцять один на три – це буде сім. І плюс один на три – це буде просто одна третя. Так, цей метод сердечка – це не мій метод, так? Я його запозичила в іншої вчительки математики, але я думаю, що він дуже гарно може запам'ятатись для от переведення у мішані числа. Тому інколи його також використовую. Добре, тепер розглянемо ділення мішаних чисел. Так? Ось маю тут два приклади підготовлених. Якщо ми маємо ділення мішаних чисел, ми аналогічно переводимо ці мішані в неправильні числа, а далі по попередньому алгоритму. Отже, дві цілих одна друга поділити на одну цілу три четвертих. дві цілих одна друга у неправильний дріб це буде п'ять других. Тепер поділити одна ціла три четвертих у неправильний дріб це буде сім четвертих. Все. Маємо ділення. Перший дріб переписуємо, другий перевертаємо і заміняємо на множення.
чотири і два я можу скоротити, так? Де чотири лишиться два, де два – один. Відповідно, що лишилось? п'ять на два – це десять, один на сім – сім. десять сьомих, а десять сьомих – це одна ціла, остачі лишається три сьомих. Є. Виконали, так? Маємо другий приклад. Аналогічно ділення мішаних чисел. Переводимо в неправильні дроби. одна ціла одна сьома – це буде вісім сьомих. Поділити п'ять цілих одна третя – це буде шістнадцять третіх. Знову перший дріб без змін, ділення заміняємо на множення, другий перевертаємо. Скорочуємо вісім і шістнадцять, можна скоротити на вісім. Тут буде один, тут два. Що в нас лишається? один на три – це три, сім на два – чотирнадцять. Все. Виконали ділення. Ось таким чином ми виконуємо множення ділення десятко-, звичайних дробів. На цьому про, деся-, про звичайні дроби це все. В наступних відео, це вже буде після вихідних, будемо розглядати і повторяти десяткові дроби. Тому до зустрічі, а даний матеріал поки що опрацьовуйте.